У нас знову розпаковочка. Замовили ми собі рамки Дадан від Еко Вулика єврозамочком. Ось я вже почав розпаковувати. Зараз подивимося, в якому вони на стані. Це другий, третій сорт. Ми працюємо з ними вже не перший рік. В принципі, все задоволені. Ось дивіться, вони в такому стані. Це у нас виходить нижня частинка. Ось дивимося сюди всерединку. Зараз навіть витягнемо пару штучок. Ось дивіться, в якому стані. Все добре. Так, зараз ми це все поставимо на пол. Так, далі ось у нас. Далі, далі, далі. Одною рукою погано, ну вибачайте. У нас бокові планочки. Бокові планочки. Так, витягнули на кінець. От вони такого сіроватого кольору. Але це, я думаю, не страшно. Витягуємо також, дивіться, в чудовому стані. Так. І зараз ми покажемо верхню частинку. Зараз я. Ось у нас верхня частинка. Дивіться. Також планка в чудовому стані. Йду звідсіля сонце, щоб світ не забивав. Ось дивіться, чудово геть. Чудово, чудово. Дивіться, витягую любу. Дивіться. Заказали ми двісті штук. Дякую Еко Вулик за такий матеріал. Далі будемо працювати. Всім миру та добра. Показуємо вам, як входять в єврозамочки. Дивіться, від руки легко. Не знаю, там бачив, колись відео показували, що вони треба пропили робити. Все легко заходить, все чудово. Проблем немає.